Привіт, дорогі, любі, шановні мої раки! Це підказки ангелів для вас на березень місяць 2024 року. І що ж це за такі підказки? Це підказки на 7 сфер життя. Є 7 сфер життя і 7 планет. Перша планета Сонце, яка відповідає за вашу реалізацію. І ангели підкажуть сьогодні, що допоможе вам досягнути реалізації. Друга планета Місяць, яка відповідає за вашу інтуїцію. І сьогодні попросимо ангелів, щоб дали підказки, що допоможе вам почути свою інтуїцію, таку чуйку включити, <laughs> щоб бути завжди в потрібному місці в потрібний час. І також третя планета Венера – це сфера стосунків, що допоможе вам налагодити стосунки. Четверта планета Марс, яка відповідає за вашу силу, що дає вам силу. Попросимо ангелів дати таку підказку. П'ята – це планета Юпітер, що принесе вам успіх. Підкажуть ангели, в чому, як вам досягнути успіху, що допоможе вам досягати успіху у березні. Шоста планета Меркурій, яка відповідає за кармічні уроки, що допоможе вам пройти кармічні уроки в березні. І також сьома сфера. І сьома сфера – це те, що вас отрезвляє, за яку відповідає планета Сатурн. Так що давайте, дорогенькі раки, попросимо ангелів дати підказку на кожну сферу вашого життя. А поки я тусую колоду, підписуйтесь на мій канал, сійте насіння щедрості, і хай ваша щедрість вертається вам сторицею, дорогенькі мої, ставте лайки. Так, відкриємо простір і перша планета Сонце, яка відповідає за вашу реалізацію, що допоможе вам реалізуватися в березні. І це такі будуть у вас якесь щось новеньке у ваше життя йде, щось таке ніжне, що допоможе вам в реалізації. Це допоможе вам такий настрій, настрій ніжності, любові, радості, коли ви будете відчувати себе як дитина. Тобто і це і довіра, коли ви йдете по житті в довірі, як маленька дитина. Діти, вони ж довіряють, довіряють життю, посміхаються. І, власне, такі емоції, посмішки, оптимізм, радість, весна, березень, все прекрасно, все починає цвісти. І ангели хочуть підказати вам, щоб ви також цвіли, цвіли всередині у вашій душі. І це допоможе вам реалізуватися на таких високих вібраціях, на вібраціях радості, радіти, як маленькі діти, Вам допоможе вам іти до своїх цілей легко, радісно, і в такому щасті ви будете дійсно досягати своїх цілей, реалізовувати себе дуже легко і щасливо. Друга планета Місяць. І планета Місяць відповідає за сферу життя, за нашу інтуїцію, так якби за таку таємницю і за таку, як прийнято говорити, чуйку бути завжди, всюди, вчасно, а для цього треба почути оцей тоненький голосочок душі, свою інтуїцію. Що вам допомагає розвинути інтуїцію? Що підкажуть ангели? І це коли вам допомагає структуризована інформація, коли ви збираєте інформацію і аналізуєте її. Коли ви починаєте, оце можливо навіть в медитації, коли ви один наодинці з собою починаєте всю цю інформацію зібрану аналізувати, відстежувати, перевіряти, і у вас включається оцей канал інтуїції, і ви чітко бачите, це правда, це спрацює, це не спрацює. <laughs> Така ситуація з інтуїцією у вас буде в березні, дорогенькі раки. Третя сфера – це кохання і стосунки. І що тут панує Венера? Планета всього красивого, планета краси, планета задоволення. Які ж підказки в цій сфері дадуть вам ангели? Так, і це король жезлів. Це людина, яка має такий чіткий план. Людина запальна, <laughs> такий запальний характер, коли ви... Але тут важливо, ангели ще хочуть сказати по тій карті, що по такому запальному характеру, щоб ви в стосунках, знаєте, не наробили таких різких рухів, але робили перші кроки. <laughs> Перші кроки в стосунках допоможуть вам у березні налагодити стосунки. Тобто, як це виглядає? Що ж тут хочуть сказати нам ангели? Зараз давайте ще візьмемо ще одну карту-підказку. І так, це карта, коли ви в стосунках, можливо, чуть-чуть розочаровані або сильно надавили на партнера. І відчуваєте таку провину, в чомусь ви накосячили. І не знаєте, як виправити ту ситуацію, а ситуацію виправити можна. І коли ви розочаровані в чомусь, ви себе звинувачуєте, почуваєте якусь провину перед партнером, можливо, або про те, що не діяли так, як має бути. І тут ангели хочуть підказати, щоб ви довго не Не сиділи в отих розочарованих своїх думках, а брали все в свої руки і збалансовано, чітко збалансували свій план, план чітких дій і послідовно, не спішачи, уже не так, що прийшов, та-та, <laughs> І тут головне знову не нарубати дров, трошки заспокоїтися, наповнити в першу чергу себе, тому що, власне, Венера відповідає за стосунки самих з собою, коли ми в гармонії з собою і коли ми такі, не так, як оцей король, що біжить, махає жезлом <laughs> всіх ставить на свої місця, потім сам розочарований від своїх дій. А це може бути і про жінок <laughs> також. І коли ви в балансі з собою, в першу чергу. Тут карта говорить, довго не засиджуйтеся в образах, довго не критикуйте себе, а знайдіть те, що вас надихає, гармонізуйте себе, наповніть себе, тому що Венера – це планета краси, Венера всього красивого. Зробіть собі свято, зробіть свято душі, свято тіла, тому що це більше про таке свято тіла, коли ви йдете, наповнюєте себе, можливо, похід в сауну, похід в якийсь салон, похід в салон краси. Якщо це чоловіки, то це, можливо, похід на рибалку чи десь на прогулянку, з те, що вас наповнює. Збалансуйте спочатку себе, поки що залишіть стосунки <laughs> без різких дій і збалансуйте себе. І коли ви самі прийдете в стосунки щасливі, наповнені, а це ваше щастя і ваша така внутрішня любов, наповненість, радість збалансує ваші стосунки. І так, четверта сфера. Четверта сфера – це у нас, що дає вам силу, в чому ваша сила. І за цю сферу відповідає планета Марс. Які підказки дадуть вам ангели, підказують вам, дорогі раки, що ваша сила в русі. Можливо, вам треба просто сісти за машину і покататися, проїхатися кудись туди, сюди, назад. Не сидіти вдома, не бути таким прив'язаним. Головне – рух, те, що вас надихає, це дає вам силу. Коли ви завжди ставите собі якісь завдання і йдете до них, рухайтеся вперед, рухайтеся вперед. Це головне ваше така рушійна сила, це те, що буде давати вам силу в березні місяці. Власне, рух, щоб не було застою, щоб ви довго не сиділи в розчаруваннях, а щось робили для того. Малесенькі кроки, як це Прийнято говорити і модно говорити, що якщо не можете бігти до своєї цілі, тоді ідіть, не можете йти, то повзіть. І отак і ви. Головне не засиджуватися, щоб енергія ваша постійно пульсувала, рухалася, і тоді це буде надавати вам ще більше сили. Так, і п'ята планета. П'ята планета – це Юпітер, і він відповідає за ваш успіх. Що принесе вам успіх? Успіх вам принесе якраз іти вперед, іти в щось нове. У вас вже є багато всього, і вам хочеться ще чогось нового. Дозвольте собі, ідіть вперед. Навіть якщо ви ще поки що не знаєте, що там вас чекає, а все рівно робіть маленькі кроки до вашої мрії, до вашої мети. Не засиджуйтеся. І, звичайно, що тут іде горе роботи, треба буде переробити. І якщо ви не будете боятися йти в це, подолаєте свій страх, залишите все оте, що тягне вас назад, такі от, можливо, якісь зацепки, що от я не можу собі це дозволити, тому що в мене там то, то, сім'я, діти, я маю ще щось. Але у вас є якась мрія, якою ви горите, яку ви завжди відкладаєте на потім. Таке все-все відкладення життя. Не відкладайте життя. Ангели хочуть вам підказати якраз по цій карті, не відкладайте життя на завтра. Живіть вже, живіть сьогодні. І робіть те, що ви мрієте, що ви хочете. Навіть якщо це якась така невеличка ваша мрія, піти чомусь навчитися, щось, зробіть такий перший крок, дозвольте собі жити вже зараз. Ідіть далі, ідіть вперед, не сидіть в минулому. Так, і ой, шоста карта. Шоста сфера вашого життя – це що допоможе пройти ваші кармічні уроки, що допомагає пройти уроки життя, по-іншому, скажімо так, в березні місяці, і за цю сферу відповідає планета Меркурій. Що ж допоможе вам проходити кармічні уроки, що підкажуть ангели для вас, раки, на березень місяць. Так, і це коли ви будете радіти. Радіти сім'я ваша в першу чергу. Коли ви будете в родинному колі, вона буде вам надавати такої сміливості, такої радості, і ви будете проходити свої уроки. Але тут, як ви можете проходити свої уроки, це коли ви зможете черпати енергію з вашого роду. Але як ви можете черпати енергію свого роду, якщо, можливо, у вас є якісь негативні установки, критика батьків, чи несприйняття батьків, родини, партнера, те, що вас тригерить. І тут важливо зрозуміти оцю кармічний цей вузол, позбутися отих претензій і образ на батьків в першу чергу. Як ви можете зробити? Це кожного дня дякувати своїм батькам за те, що вони просто подарували вам життя. І це саме важливо, тому що ви свої уроки не зможете проходити, і вас буде це постійно тригерити і не просувати вас вперед. Якраз пройдення отаких кармічних уроків, вашого родових таких, пропрацювання таких родових образ, позбутися критики батьків, що вам, можливо, здається, вони не так жили, чи ви хочете їх ще кращими зробити. Не треба нікого покращувати, покращуйте себе. Просто дякуйте за те, що у вас є. І ви пройдете свої кармічні уроки. Можливо, є зацепки за якісь минулі такі кармічні стосунки, так скажемо, минулі якісь невдалі помилки, невдалі такі способи налагодити стосунки із батьками. Відпустіть ці всі образи і рухайтеся вперед. Любіть своїх батьків, любіть свій рід. Уявіть собі тільки, яка велика сила роду, в який рід ви прийшли, і яка величезна сила роду у вас, і яка це потужна енергія. Скільки людей було до вас у вашому роді. Подякуйте цим великим людям. Подякуйте, низько вклоніться, і це вам дасть дуже багато сили пройти ваші кармічні уроки і не наступати на граблі, <laughs> не ходити по колу сансари. Тільки вдячність і любов допоможе вам пройти кармічні уроки в березні місяці. Так, сьома, Сатурн, планета Сатурн, це сьома сфера вашого життя, яка отрезвляє, заземляє. Які підказки дадуть ангели на цю сферу вашого життя. І це командна така боротьба. <laughs> Коли ви в команді, вас це дуже заземляє, дуже отрезвляє, коли ви в комунікації, це такі змагання, коли багато розмов, коли є такі, не тільки якби такі спортивні змагання, хоч це також, і отрезвляє вас робота. Коли багато роботи, коли ви робите щось в команді, багато комунікацій, це Так вас отрезвляє і заземляє, тому що коли ви один, вам здається, що якось можна тоді щось не зробити, <laughs> якось собі дозволити, але коли ви в команді, ви такі згруповані, ви йдете далі, у вас є сила, у вас натхнення, оця така групова енергія вам дуже допомагає і отрезвляє вас. <laughs> Комунікація, розмови, переговори, якесь таке спілкування з однодумцями. Так. Ось такий розклад для вас, дорогі раки, на березень місяць. Такі підказки від ангелів для вас, дорогенькі. Особисто від себе я бажаю вам чудового березня, сповненого радості, любові. Люблю вас, обнімаю. Підписуйтесь на мій YouTube канал, ставте лайки і ще більше інформації на моєму YouTube каналі. Переглядайте. До нових зустрічей!